Теплими спогадами про талановитого письменника, ученого і педагога Дмитра Прилюка поділилися його талановиті учні, відомі в Україні журналісти, керівники багатьох популярних газет, журналів, телерадіокомпаній, видавництв, а також його рідні.
Це книга спогадів, написана його дружиною, називається вона «Незабутнє». Вони прожили разом сорок шість років, і тільки понад сорок шість років, і тільки смерть обірвала цю любов і цю велику шану один одного.
Дмитро Михайлович прокидався дуже рано, о шостій, і починав працювати. Я теж прокидалась рано, але коли я прокидалась, дідусь вже працював. В його кабінеті на столі, крім паперів та ручок, неодмінно був радіоприймач та склянка мінералки. Саме так він працював. З раннього ранку стіл, стілець, папір, радіоприймач та мінералка. Нічого зайвого. Для мене дванадцять годин було лише початком дня, а він до дванадцятої вже встигав багато що зробити. Мій дідусь мріяв, щоб я стала журналісткою. Він казав, що життя – це творчість, а слово – це зброя.
У роботі конференції взяли участь і представники Поділля, завідувачка бібліотекою музеєм імені Прилюка у його рідних Божиківцях Валентина Борсук, директор Деражнянської центральної районної бібліотеки Юлія Стецюк та ваш слуга, представник творчої телевізійної групи, відзначеної нинішнього року обласною журналістською премією імені Дмитра Прилюка.
Він надзвичайно любив село, не дивлячись на те, що він майже весь свій, свій зрілий вік прожив у місті. Він любив село, він жив селом. Навіть свідчать про це кілька його творів. «Село на нашій Україні», «Ми були молоді», книжка про наше село, «Село, а в ньому люди». Дмитро Михайлович був надзвичайно простою людиною, відкритою, розумною. І ось його ще скажу декілька слів, не буду довго затримувати вашої уваги, я можу говорити про нього безконечно.
Щира, сердечна розмова про видатного учителя українських журналістів затягнулася на кілька годин. Вже в пізню вечірню пору учасники конференції посадили біля будинку Інституту журналістики галузку калини, взяту з його рідного куточка. Прилюківські читання, присвячені дев'яностоп'ятирічному ювілею Дмитра Михайловича, відбудуться у Божиківцях двадцять першого листопада.